Ну що, я щойно з нової пошти навіть ось не встиг роздітися, як уже ж, давай же ж вам відео знімати. Я гадаю, мене добре чути. Ой, який він манюній. Який він манюній. Один кулер прийшов. Це він іде двойний, турбірований. Йо-моє. Надо їх перевірити. І ще одна посилочка. Це, мабуть, теж кулера. Ща підемо в гараж, будемо їх перевіряти. Я замовляв на дванадцять вольт. Так, з цим ножом акуратно. Можна і зарізатись. Порвав коробку так, що якщо щось не працює, нічого не докажеш. А, ще таких. Ну це, цей вони пишуть дванадцять вольт, вісім і шість ватт. Ну це трошки інакші. Тут, бачите, вентилятор абсолютно інакший. Тут пропелер, бачите, який стоїть. Лопасті взагалі не такі. Раз, два, три. Їх можна навіть отак от ставити. Я думаю, це буде занадто. Оці пишуть двадцять дві тисячі оборотів. Оці. Поїхали в гараж. Провіримо, що це за сатана зараз буде. Смерч. Далі в гаражі. Так, кулера. Спочатку з цього почнемо. Їх в мене чотири штуки. Три штуки дуже мощні. Вони по двадцять дві тисячі оборотів. Оцей чотирнадцять сімнадцять тисяч оборотів. Тут іде три провода. Чесно, я не знаю, чого три провода. Мабуть, швидкості. Я так собі думаю. У мене є ось такий от регулятор напруги від трьох до дванадцяти вольт. Ну, я вам скажу, він трохи током сіпає. Так, неприятно трошки б'є током. Ну, що попередній так робив, що цей так робить. Щось вони трошечки током б'ють. Зачищаю чорний провод. Дехто це робить зубами. А я це не роблю зубами. Не зачищаю провода зубами. <laughs> Так. Давайте, значить, красний у нас буде плюс, а чорний у нас буде мінус.
На оцій фішці. На отакої штукенції зазвичай внутрішній це йде плюс, а наружний це мінус. Отак от примітивно це все. Що ж так мало волосків тут? Отак от. Раз, два, три сюда, три туда. Вот так вот, друзья. Ребята, ребятушки. Давайте на паузу нажму. В общем, підключив я це діло. Вмикаю. О, починаю обертатися. Даю обороти. То воно дурне, ребят. Ого! Він їздить сам, диви. Оце дурний. А він отак не взлетить вверх. Майже, майже лігі... легітірує. Ти поняв? З нього дрона можна зробити. Коротше, дуже потужно. Це сімнадцять. Ось ці по двадцять дві тисячі оборотів. Цей трошечки підлітав, геть чуть-чуть, а це я боюсь підключати на всю. Дивіться, що буде. Він улетів. Улетів. Проба номер два. Це капець. Я просто не можу ніяк нормально підключити, да? Поставив просто от на стіл, включаю. Він сразу улітає, ребят. Це просто дуже потужна штукенція. Ребят, я помістив оце дурне на двадцять дві тисячі оборотів в таку миску. А, тут два ампера, по-моєму, дванадцять вольт. Можливо, йому треба більше. Але дивіться, що робить, коли я даю на всю потужність. Подивіться. Він піднімається, бачите? Від тарілки. Він піднявся. Літає. Він легітірує, бач? Даю газу. Але треба провода утримувати. Вони виривають все з рук. Зараз.
Виривають провода. Короче, ви поняли. Ось такі от кулера, ребят. Ребята, обратіть внимание, коли я даю газу, що, що происходит. Ось. Ви представляєте, скільки в ньому дурі? Це дурне.